У моїй долоні пар, білосніжна казкова мить, стежинка не розпала, я пустила, нехай летить. Це зима, це зима, це казкова зима, перетворює мрії мої. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює білий сніг. Це зима, це зима, це казкова зима, торкнулася мрії мої. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює білий сніг. А мої долоні шоми, зашивали морозець, тільки я за домом, і початок стає кінець. Це зима, це зима, це казкова зима, торкнулася мрії мої. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює білий сніг. Це зима, це зима, це казкова зима, торкнулася мрії мої. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює білий сніг, перетворює.